Короче, мужики, всім привіт, всім, слава Україні. На жаль, не мав часу просто я знімати. Привіз я дров, граба, так нормально. І прицеп там розбирав на третьому хазяйстві хліва. Заводив вже трактора, ну, з півтика він торкнув. Прорвало в мене, сука, того, блядь, штуцера. Дерьма кусок, сука, вот. От кришився нахер, блядь. І манометр на давлення не працює. Ну, масло з-під нього, типа, не гнало, але так ішло. Скажімо так. Тому мною було прийнято рішення сверлити по кругу дирки. Це на масу дріт був. І ставити тахометра тут посередині, як в колі. Висверлю дирки, я обмалюю. Висверлю дирки нафіг. От випиляю, поставлю. Якраз провода будуть близько, щоб і цей включатель був. Датчик хола буде стояти тут во. Тут во таку крепежну пластину зроблю. Бачите ви чи ні, хер його. Думаю, що може і бачите. Отут во поставимо ми цю ерунду, щоб датчик дивився сюди. Якось я тут во, тут є різьба, закріплю, ні, то просверлю дирку. О, і так воно, коротше, буде. Трактор завівся Айнцвайн. Звісно, в таку залив я холодну воду зразу, ніяких кип'ятків, нічого. Рішив провірити акумулятора. Як було 12,2, ну зараз, певно, то підросла трошки зарядка. Коротше, на таких оборотах десь 1902 він дає 13,8 вольта. Бляха з ключами нахер. 13,8 вольта. Трошки я поїздив, акумулятор підзарядився. Добре, ну заводить він як має бути, все там без базара. Вот. Мотор, те, що він не може нагрітися, в общем, стрілка один раз тільки відірвалася звідси. З того місця, як то кажуть, від 40. Ну що ж, на дворі холодно, де він нагріється. Те, що він в холосту тягне там прицеп, а там прицеп там кілограм 400 і там дров десь, ну, хай тона там, ну, типа, то для нього панти.
То він до газу даси таким добрим чорним киданем. Бо через те, що він холодний, от є поняття робоча температура дизеля, да? Тобто от, йому якраз адекват там мінімум 70 градусів. Ну, так написано, так сказано там. Наприклад, 50-60 в нагрузці то не добре, бо не створюється ідеальна температура через те, що гільза трошечки прохладна, скажімо так, снаружи. Метал добре передає температуру. І не створюється така ідеальна температура, при якій, от як стискається повітря, нагрівається до тої температури, щоб воспламенити солярку. І від того от і породжується ця фігня, коли солярка не згоряє повністю, від того й чорний дим, і типа здається, що як мотор йде в нагрузку. Він холодний. Наприклад, в мене в воронці було, він з початків, от тоді от листопад, вже холодно було, з початків бачу, там 50-60, якось йому, ну бачу, не то трошечки. Ну чувствую я не то, за 4 майже роки я вже, думаю, навчився відчувати, що не та тяга, що може бути лучше. Став він доходити до 80, трошки більше 80, бачу, опа, ліпше якось йому легше, він обороти різвіше набирає, менше диму, ліпше тяне. Ну, от така, коротше, фігня з тим. Думаю, що там пацани в коментарях писали двоє хлопців, Іван Кійко і ще хтось, не пам'ятаю, їжаки продають, не знаю, чого вони їм не потрібні, в принципі. Ну, продають, коротше, хто хоче, не знаю, по яких там цінах вони віддають, будемо бачити. Наліпив болота, бляха, коротше, стукав молотком, дряпав тим от до дупи, от, обліпив повністю. Але витягнув я того прицепа, там грабина така була, Йосипов дід. Коротше, витягнув, все чікі-піки, ще буду мудрувати, бо ж вже ж прийшло, тільки треба з пошти забрати завтра, там швагро забере. Поставлю світло, те, що Богдан мені вислав заднє. Вже ж той включатель вже я вже зробив, ну, кинув дежурний просто провода перевірити, то є, да, є типа тут ток. Кину просто синього. І тут, во, значить, цей на повороти, жовтий постоянне питання, і оце габарит буде той, що проміжуточний на підсвітку, де він є, того самого тахометра, те, що я казав. Трошки не видно, але я там на цьому зроблю світліше. От і мій прибор. Він ще світить так непогано. Коротше, щось можна побачити. Він там якісь нулі показує. Отаке то, коротше, така думка. Будемо щось мудрувати. Заїхав у корчі, думав, що відламаю фару. Осталась на місці. Переднє світло достаточно поки що. Заднє світло, так як я й казав, буде тая широка херня тут стояти. Просверлити треба буде дирочку. Ну, тут прийдеться прорвати, щоб знизу закрутити гайку. Ну то, типа, вже, як то кажуть, страху нема, вже куди дінеться. Воно вже й проривається. Чи то я так надушив просто?
Ну, воно таке, типа, не мощне, то я тут ще другий шар просто наклеїв для цього. Так, Юлька в хаті спить, а я намучився сьогодні як коняка. Ну, вже трохи темніє, яка то година, вже біля п'ятої, певно. То. Отака фігня, хлопці, будемо щось мудрувати, вже тахометра дуже-дуже хочу, вже буду щось там з тим датчиком робити. Там далі треба буде з Вадимом созвонитися, може, він мені того гену й вишле, хай би був би той гена, десь би я його примудрував би, я думаю, що зробив би на ремінь. Тут в мене що, ручей є свободний, десь би я його тут, во, десь би не будь би, він казав, що типа по барабану в яку сторону крутиться, то я б його і поставив би десь тут, а бляха-муха. А може, біля вінця там спереду під ногами, чи може ліпше десь ось тут, щоб він мені не мішав. Якось, коротше, треба буде прихімічити. Ну, я прихімічу, я вже щось видумаю, пару ночей не посплю та й придумаю. Будемо жити, будемо бачити. Так, ну маса тракторця знов зіграла плюс великий, бо заїжджав в таке болото, то що обліпив колеса, як от передні, то я вже стільки зняв болота звідси, воно було отако в ширину наліплено. Коротше, болота було дофіга. Я вирвався якось з того болота з тим прицепом нормально. Пару раз в дріфт зайшов, Юлька там сиділа зверху на тих дровах. То трошечки, як то кажуть, чуть не впісялася з остраху, але нічого, нормально. Рванули, приїхав, все як має бути. Напіляв. Знов все попідтягую, поперетягую, як я вже наголошував рік назад, 2 роки назад, 3 роки назад. Наголошував не одного разу, кожен сезон, то перед початком сезону ключі в зуби і по кругу трактора пролетітися, все попідтягувати, все подивитися, все попереглядати. Тут нема мільйон тих болтів, є, може, їх 20 чи 30, які треба перевірити. Все, будь ласка, у вас є година часу, пляшка пива, паперос. Ви собі по кругу облетіть, зробіть цю всю процедуру і цілий сезон ви спокійні. От, собі просто перед початком так трах-бах і все. Я взагалі інколи тако, ті елементи, які можуть відкрутитися, особливо там на полуосях, оці зажими, там так далі, піддон, там оце все, то я це переглядаю кілька разів на сезон. То вже залежить, ну, як хто типа хоче. Що то ще? Ну так, з давленням, з тими штуцерами щось мені от не судьба. То я буду робити банджо, мені раз Сірий прислав цього банджо, мене виривало, виривало. То я хочу зробити ось такою різьбою, тільки якоюсь, блядь, по-людську, якоюсь, бляха, стальною, чи з чим, я вже не знаю, бо то та бронза, чи то латунь, чи хуюнь, я не знаю, що за херня. Коротше, за один раз воно обломалося, я затягував цього шланга. Ну йоб твою мать. Ну хай воно 65 гривень, та хер на них, типа, ну вибачте, бляха. Ще за доставку стільки само, ще жди пару днів, типа, ще їдь за ним. Коротше, воно виходить там в 300 гривень мені нахер. Якщо рахувати, ще поки поїхати, забрати, оце вся херня. Я вже буду щось друге видумувати, ну я повинен видумати.
Коротше, тахометр, то вже в понеділок, вже субота, тахометр стане сюди. Як вже з давленням розберусь, давлення буде. Отут, тут було планочку наточу. Що я згубив ще? Ні. Планочку тут знизу наточу просто і круглячка виріжу, тут буде стояти датчик на давлення собі, хай він собі буде. Його, як то кажуть, треба просто час від часу на нього заглядати. От. А перед носом буде тахометр. Все, я вже остаточно вирішив, вже думав, тут зверху, бачу, що то до сраки воно, мені нічого не виходить. Щось не щастить мені з тим. Ладно, думаю, мать тебе не туди. Так, треба буде щось ще видумати, ще трошечки модернізувати ручний газ. Чуть-чуть. Можливо, ще загляну до тої педалі. Може, я її трошки перероблю чуть-чуть, а може і ні. Ну, коротше, будемо бачити. Що тут ще з таких нюансів? Ага, розетку де робити. Казали, типа, що Артем файно нагадав, типа, що от як будеш вилазити, типа, треба буде відключати цього. Відключати оприскувача, як треба буде вискочити з трактора. Так що, все, ви правду кажете, його треба робити з тої з правої сторони ось тут. Тут місця предостаточно, масу теж вкинув сюди, куди хоч, цепив, поставив, поїхав, все. Так що прикурювача буду висверлювати теж в понеділок, буду ставити його справа. Дуже цікаво, яке там кріплення, я просто не пам'ятаю. Тільки тепер знайти його треба, того прикурювача. А ой. Стоп, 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 стоп. А, все. Тут гайка, типа, зажимна гайка. Воно десь сантиметрів на 30 десь. Міліметрів, тобто, десь на 30. Ну, треба буде постаратися попиляти. Ну, треба, то треба, як казав той во. Повінь не повінь, а картоплю збирати треба. Що там у нас по часах? От 5:30 я трошечки не вгадав. Оце світло буде ззаду, я тут вже все кріплення вчепив, дроти розсунув. Отак воно буде собі одне ззаду, а фара тут. Бо я спочатку думав, це може поставлю назад. Але воно так світить, його й не нагнеш, коротше. Ну, воно нагинається, все. Але воно світить вузько порівняно, так? А лампа буде світити більше. То я оцю зроблю фігню, щоб бачити, що ззаду робиться, типу, от навісне там, ну таке, типу. А задня фара вже, щоб було видно ззаду дорогу. Ще заказав діодниці. Ну, я вже казав, <clears throat> тут поставлю вже, хай прийдуть. Пише, що, блядь, аж в квітні прийдуть. Йопа мать на. Ну ладно, в квітні то в квітні. Почекаємо вже, що я зроблю. Поставлю. А може, поки зараз кину проводку зроблю, щоб хоча б ці габарити працювали. А червоні ці зроблю замість тормозів. Але треба ще лягушку. На лягушку місце є, але лягушки не було. І я вже поняв, для чого цей оранжевий дріт. Він постоянний. Його лягушка, значить, замикає, коли ти нажимаєш на тормоза. Значить, оцей був дріт мав бути на лягушку. А його, блядь, не було, типа, ні лягушки, ні хера.
Сволочі, отак вони, коротше, роблять. Коротше. Ну це не такий транспорт, що там їздиш десь, да, там треба тих, там, щоб тормоза, суто там терепери. Ну, взагалі, ну як то кажуть, ну, якщо можна зробити, то треба зробити. А тут таку зробив імпровізовану, да, тут дротик, типу, він каже, ой, перетреться, ну тут не гойдається. Такого його всю цю фігню заховав, таку поролон, коротше, сховав, поки тут, да, не гарно, типа, але так, щоб дроти не болтались. Потім я зроблю тут під нього місце, тут така буде, типа, теж коробочка, тут будуть папка-мамка, буде підсоединятися, відсоединятися, коли треба. Може, як зроблю волокушу колись, дасть Бог, то та волокуша буде сюди ставитися, то фару буду знімати. Ну, типа, нахер мені та фара, типа, з волокушою, бо я ж не буду вночі там нею волочити нічого. От, переглянемо всю проводку, переглянемо всі контакти. От дивіться, зараз білий день, да? От я мушу показати ще раз. Я не скажу, що це світло класне, воно, ну, таке просте, типу. Ну, але я вважаю, що якщо взяти цей, що от білий день, да? І його видно, типу, в день. Я думаю, що кажу, що мені отак просто десь то доїхати, мені його хватить. От, щоб не купляти тих лампочок, того всього, того передольства. Є лампи, я їх купив, я сказав, що я їх поставлю, я їх поставив. Типа, все. Мені, коротше, доїхати хватить. Ще щось буде не так. Я ще заказав одну лампу за 117 гривень. Бо я ж вже перепальну, типу, світлі. То та світить широко, щось на 4 метри в ширину. Ну, з такими, типу, угловими дзеркалами. То я замість оцієї поставлю там ту широку, а ця буде десь мені там, я не знаю, може світити під ноги, може там включатися буде там десь світло, типу, таку, типу, сюди наверх, типу, десь тут під низом буде стояти. Коротше, я десь її там примонтачу, мені там пофіг. Або буде доповнительна робоча фара, тут поставлю, чи, ну, типа, да, ну так, щоб далеко, типа, світила. Коротше, я щось з тим таки та й придумаю. Вже наговорив вам, йолки-палки, скільки. Так. Ще на днях, о, вже пацани починають ворушитися. Молодці, ну все, бля. Ще на днях те, що просили, огляд, хай не вже Юлька поїде, огляд навісного для бюджетних 24-ок, таке, що спокійно, без проблем, без всякої фігні, типу, що буде без базара працювати. Там один писав, каже, що ти рекомендуєш борону метр 80 для 24-ки, з метр 50 24-ка стає на диби, типа, гойдається. Блять, ДТЗ підняв. В нього ще ззаду ще більше грузу, само собою, бо кабіна. В нього передок навіть не рушив, підняв метр 80, то Юто метр 50 не підніме, типа. Валіка, канал Татовий гараж. Оригінал того, бо метр 50, там щось поза 400 кілограм. Нас, не в нас, а в Вовки 430 метр 80, а там 400 з хером метр 50. Там чистий оригінал бумета. Ну і що?
Так що то не я дурне раджу, то ви дурне думаєте. А як не знаєте, то лучше мовчіть. Дальше. Те, що я людям порадив, то кажу, в мене коментарі відкриті для всіх, кому я колись поміг. Будь ласка, кожного є своя думка, кожен викидає, скидає мені відео. Ще далі, от почнеться сезон, буде все відео в роботі. Надіюся, що мене згадають не злим тихим словом. І скажуть, чи добре я їм порадив, чи ні. Трактора, навіску до нього і все, що з тим пов'язано. О, ще той ключ лежить там, а я його шукав. Ключ цей хороший. Якраз крутити оце ексцентрика на цьому плужкові. Вже набрав землі вже, йопа мать. О. Отаке то, хлопці, коротше. Так, з плужком все пучком, як то кажуть, з трактором так само. Перевалив він майже 4 гектари тим плугом, нічого йому не сталося. Знаєте, як правило, якщо щось не так, то воно зазвичай стається майже зразу. Там пів гектара ви вже не втнете. Якщо вже ви перечупли гектар нелегенької землі, хтось писав, пісочок він орати шкрябати, шкрябає, дай йому чорнозем. Знов писав один даун в тіктоці, я вам пишу. Вибачте, глибина 20-22 то вже стало мало. Це загальноприйнята для всіх глибина. Вона називається нормальною оранкою. Так? Глибоку оранку, вибачте, як мені треба, я заглиблю, в мене є плуг 1 по 30, ну 32 чистий захват. Заглиблю, на ньому там 25-27 на ньому виорю. Як мені треба буде десь. Чуть довше, але я це зроблю. Скільки я маю, блядь, орати, щоб то була нормальна оранка? Для кого? Для тих колгоспників, нахуй, які оруть по 30. 25 часом треба, да, я згоден. Ну от я думаю, що 22, отам в мене тут на стерні 24 було. Я думаю, що 24 і 25 то невелика різниця. Тож я вважаю, що це нормально. Ну, все, типа, що ще хотіти? Пісочок. З яких пір, от я до тої пори просто я взяв бумагу, просто там прочитав, і я тоді поняв, в чому діло моєї землі. Груду ви бачили, коли суша була, і пласти ви бачили, коли була осінь на зяборав. Називається тип землі в мене чорнозем середньосуглинистий, опідзолений. А опідзолений зола, що то таке? Поташ, да? Вона сіра, як вона висохає моментами. Ну коли ти її перевертаєш, вона темно-коричнева. І створює груди і пласти. Груди від чорнозему, пласти від глини. Це, можна сказати, сама вредна земля. І хай там не розказують, на Западі, там один пише, на Западі піски, вам легко, блядь. Ну ти дебіл нахуй. Які піски? Де ти? Пісок на Поліссі. Мені от до Полісся, до найближчого місця, де починається пісок, 150 кілометрів. Блядь, це не 5 кілометрів, не півтора, не 15, а 150 до тих пір, поки починається отака справжня піщана земля. Ну, типа, то що я маю кому що казати? Чи то не видно, блядь, так само пише, шкрябає. Пишу, якщо ти придурок і ти не бачиш, що от стойка 52 сантиметри, так? Стойка 52 сантиметри має.
Заглибляється він наскільки, це навіть на око видно. Чувак пише, там 15 сантиметрів навіть нема. Плуг заглибився майже наполовину. Так це видно по стойці, наскільки було, він був над землею, скільки він зайшов. Він пише 15. Ну, йоб твою мать. Ну як то, сци в очі, воно каже, дощ, ну як інвалідів, як то кажуть, наражали, то, блядь, як то кажуть, робіть щось з ними. То ще від батьків залежить, що діти з привітом. А що воно їздить? А, тут я не закріпив. Отака, коротше, херня, добре, бо я завжди мушу сказати два слова, то що мені такі хвостовички, от, ну, ці зажимчики, то бистросйомчик. Це мені теж Віталік прислав з Чехії, теж буду щось з ним мудрувати. Щось можна буде придумати. Воно все підходить, стає на мій ВОМ, типа без базара, шість шліців, все. Лялька. Ну, стандарт, типа, то якось китайці щось там хімічать. От таке, то вже добре потемніло, да? За 20 хвилин. Нормальна тема. От таке, коротше, трактор вже на ходу, потрошки я вже буду вже щось починати з ним більш масштабне робити. Ну і в планах козирок. Вовка був у мене вдома, то ми так дивилися, як я сідаю, то моя башка нижче за глушителя. А от глушителя до цього, до криші, виходить, оце глушитель, да? Десь сантиметрів 4-5. Тобто я можу зробити от на рівень глушителя кришу, і мені якраз я головою битися не буду, і мені не треба буде знімати. А як треба буде мені вище, щоб мені було удобно залазити, пожалуйста, труба в трубу, дві дирки, регулюй по висоті, як тобі заманеться. Все. Крапка. Дві стойки буде. Значить, буквою Г. Тут будуть розкоси два, само собою. Розкос отута, щоб воно трималося. Труба буде грубша. І, можливо, якщо вже десь там на крайняк якось там, то ще стоєчки подавати біля крил. Блять, ви нічого не бачите, певно. Я зроблю світліше на цьому. Ну, в монтажі. Отака фігня, коротше, в понеділок буду вже доробляти, сверлити, бо я вже сьогодні не маю сили. От таке то, хлопці. От таке там. Так, щось я мав ще нагадати. Ну, коротше, відео ті, що я обіцяв, згодом, бо трохи зараз мало часу, але все буде знято. А наразі, добре, хлопці. Будьте всі здорові.